Комбайнер Олександр збирає врожай пшениці. Працює, каже чоловік, по шістнадцять годин на день. Через наближеність фронту та обстріли в полях трапляються нерозірвані снаряди.
Почти на каждом поле. Ракеты. Сообщаем, опрашиваем их и едем дальше.
Комбайн розрахований на вісім тонн зерна, розповідає Олександр. Після збору врожай пересипають в причіп трактора. Через обстріл росіян поля з цьогорічним врожаєм знищує вогонь. Так, напередодні на околиці села Іллінівка внаслідок ворожого обстрілу вигоріло дванадцять гектарів пшениці.
З початку року на полях області виникло сім пожеж. На території Краматорського району три, на території Покровського району три і один на території Волноваського району. Загальна площа пожеж склала тридцять один гектар, з них двадцять вісім з половиною – це пшениця і два з половиною гектари – це стерня. П'ять причин через обстріли, в двох проводиться перевірка.
Директор сільськогосподарського товариства Анатолій Поляцьковий каже, обстріли полів і залишки снарядів на них ускладнюють роботу аграріїв.
Их не сосчитать.
Їх не порахувати, скільки було, скільки вивезено.
Сколько было, сколько вывезено.
От і зараз заїхали, стирчить снаряд.
И сколько сейчас вот заехали убирать, МЧСники разбили.
Добре, що Де Ес Ен Ес були, та слава Богу, підірвана вже. Зелений хліб ще був, коли були влучання, а зараз у жодному разі не можна.
Торчит. Да и сейчас ни в коем случае нельзя.
Поляцьковий розповідає, його товариство вже зібрало двадцять п'ять відсотків цьогорічного врожаю – це сто шістдесят гектарів. Минулорічне зерно вдалося реалізувати на сто відсотків, проте в цьому році ціна на пшеницю впала.
Пшеница э,
Пшениця у минулому році по п'ять сорок собівартість, реалізувала за шість п'ятдесят, нормально. А цього року пропонують ціну чотири п'ятдесят — чотири сімдесят, але ж треба в порт відвезти. Маріуполь, Бердянськ закриті для нас.
Загалом на Донеччині засіяно двісті тисяч гектарів зернових культур. З них чотири з половиною тисячі вже зібрано. Закупівельні ціни ще не склались, каже заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Олена Рибакова, бо тільки початок жнив. Втім, додає, на ціну зерна в області цього року дійсно впливатиме логістика, шляхи експорту.
Ми логістично тепер знаходимося на самій дальній точці від тих шляхів, звідки здійснюється експорт зерна. Якщо раніше це було через Маріупольський порт, то тепер це в зв'язку з припиненням зернової угоди, скоріш за все, це тільки Ж Д-транспорт або автотранспорт через західний кордон України.
Жнива на Донеччині триватимуть до початку серпня, каже Рибакова. Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини, Донбас.